Привіт, мене звати Віталій, мені 17 років, і зараз я працюю в IT компанії.
О, чиназес.
В цьому відео я вам розкажу про свій шлях, про свої труднощі, неудачі, успіхи. Отже, буде цікаво. А перед тим, як розпочнеться це відео, постав лайк, підпишись на канал і залиш будь-який коментар. Отже, моя історія почалась, коли мені було 14 років. Тоді я почав вивчати програмування, а саме Android-розробку. Вивчав я програмування самостійно в інтернеті, дивився YouTube уроки і повторював за ними. Все дуже просто.
Все дуже просто.
Робив я це все на своєму старому ноутбуці, який дуже виснув, але мене це не зупинило. Далі, набравшись трішки досвіду, я пішов на фріланс. На фрілансі я почав працювати, знайшов клієнтів, заробив досить непогану таку суму, як для мене в 16 років на той момент. Це було рік тому. До речі, про це я розказував в ось цьому відео, тому рекомендую його подивитись. Фріланс — це, звісно, була крута штука, але фріланс — це нестабільність. Ти можеш заробляти зараз багато грошей, потім менше, а потім можеш взагалі не заробляти, потім може в тебе і не бути роботи.
Не забирайте у нас гроші з воздуха, без грошей ми не зможемо.
Хоча, звісно, якби я більш усердніше займався фрілансом, то в мене були б і постійні клієнти. Але я тоді кинув все і просто почав знімати відео на YouTube, саме на цей YouTube канал. Знімав відео ось ці мотиваційні про саморозвиток. І що з цього вийшло? Я зрозумів, що YouTube не принесе мені великих грошей, принаймні на той момент. А щоб він почав приносити хоча б якісь гроші, потрібно набагато більше і довше постаратись. А, і до речі, в той момент, коли я закинув фріланс на деякий час, але програмування я не закидав. Я програмував, я навчався, програмував для себе, навіть знімав відео про програмування. Я зрозумів, що програмування — це та річ, яку я вже досить гарно знаю і на якій я зараз можу досягти гарних фінансових результатів. Тому я вирішив, що мені потрібно влаштуватись в IT компанію. Я почав шукати на всіх сайтах інтернету, на всіх просторах роботу. Я зробив собі резюме. Я старався не вказувати, що мені немає 18 років, тому що, ну, логічно, що компаніям не сподобається те, що я ще неповнолітній. Я просто написав свій досвід про фріланс там і так далі. Про навчання також особо старався нічого не писати, бо в мене немає ніякого навчання такого офіційного, ніяких ні університетів, ні дипломів.
У мене немає ніякого навчання такого офіційного, ніяких ні університетів, ні дипломів.
Ну, але я вам скажу, це все фігня. Диплом — це все повна фігня. Бо я шукав роботу, напевно, тільки 10% вакансій потребують якийсь диплом або якусь вищу освіту. І там не факт, що якась зарплата краща. Я знаходив резюме, на яких набагато краща зарплата, але там ніяких дипломів не потрібно. Вони просто дивляться на твій досвід. А ти можеш його дістати просто спочатку навчаючись в інтернеті безкоштовно і працюючи, от так як я, наприклад, на фрілансі. Зробив я резюме, І почав відгукатись на всі можливі вакансії, на всіх можливих сайтах. Ну, звісно, на всі можливі вакансії, які підходили під мої вміння. Відгукався, відгукався, проходив співбесіди. До речі, одного разу я проходив співбесіду тоді з рекрутером якоїсь там компанії, забув.
Коротше, зараз приблизно за 20 хвилин в мене буде співбесіда на роботу Android-розробника. Ось як треба одягатись на співбесіду. Сорочка, спортивні штани. Клас. А хто буде штани бачити? Я надіюсь, з цього щось вийде. Поїхали.
І ось ми балакаємо, балакаємо. Був ще, до речі, такий момент, вона каже: яка ж сьогодні чудова погода. І прикол в тому, що в цей момент у мене починається гроза. А я такий кажу: так, погода просто шикарна, чудова. Це, напевно, не просто так було, тому що проходжу я далі цю співбесіду, і вроді би все не так погано, і під кінець вона така мене питається: до речі, а де ви навчаєтесь? А я такий кажу: в школі навчаюсь. А вона така: угу. Зрозуміло. Ну, все, мені все зрозуміло. До побачення. Ми вам напишемо, якщо щось. І вони так мені і не написали.
А ви вже закінчили навчання чи, можливо, ви ще навчаєтесь?
Ну, я ще навчаюсь в школі, в старших класах.
Мгм. Окей, добре, мені зрозуміло. Гаразд. Ну, мені, в принципі, ситуація вже зрозуміла. Я готова підбити підсумки. До побачення.
До побачення.
Бляха! Чого вона питалася за школу? Бували в мене ще моменти, коли я писав рекрутерам, їм потрібно, щоб я відповів там на кілька питань. І одне із цих запитань: скільки вам років? Я кажу, мені 17, і вони такі: до побачення, нам не потрібні неповнолітні. І такі приколи. І я впевнений, що більшість людей на моєму місці б здались через це, через те, що їх не беруть на роботу, що їм немає 18 років. Багато людей би б сказали: та мені ще немає 18, куди, на яку мені потрібну роботу, мені ще вчитись треба. Відгукався я і надалі, відгукався, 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 і знайшов ще якусь цікаву компанію, ми вже з нею проходимо співбесіду. Співбесіда була така гарна, що вони сказали: все, ми беремо вас на роботу. Я просто офігів. І вони ще й сказали там таку суму, таку зарплату. І прикол, вони сказали: от того-то дня ви вже почнете там працювати. Настав той день, я таки їм пишу: ми будемо працювати чи ні? Вони такі: а знаєш, ми вже знайшли іншого програміста. Так що, можливо, нам ще будуть колись потрібні програмісти, ми тобі як щось напишемо.
Клас. Але я і після цього не здався. Я знову відгукався, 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 відгукався. І знову ж таки, я знайшов ще якусь гарну вакансію, і на цей раз я вже реально влаштувався на роботу. Почав я працювати, програмував, все було чітко, круто, стабільна робота, стабільна зарплата. Ну і я ще іноді передивлявся, які там є вакансії в інтернеті. І мені попалась вакансія. На жаль, я не можу сказати, що це за IT компанія, але повірте, це досить крута IT компанія.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby!
Ну, я подумав, ну, чому б не спробувати, тим більше я бачу, це якась досить велика, крута компанія. Я відгукнувся на вакансію, написав HR. Ну, я вже поговорив з HR цієї компанії, і все, я чекав, вона сказала, що ми чекаємо відповіді від тімліда. Я чекаю, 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 чекаю. Нема відповіді. Я подумав, фігня якась. І я, коротше, знайшов іншого HR цієї компанії. Я написав ще іншому HR, і з цим HR ми вже домовились нарешті про співбесіду, потім про інтерв'ю з тімлідом. Цій компанії, до речі, був потрібен досвід, а в мене якраз вже був досвід, бо я ж сказав, що я перед цим вже влаштувався в компанію. Це була маленька компанія, і ми робили якраз такі самі додатки, які потрібні цій компанії. Я попрацював місяць, тобто у мене був тільки місяць досвіду з такими додатками, які потрібні цій компанії. І після цього місяцю я пішов. Тобто без досвіду вони б мене не прийняли, але хоча б з досвідом в місяць прийняли. Зараз я працюю в компанії, розвиваюсь, намагаюсь працювати якомога краще, стати кращим і все. Ось така в мене історія. Ну і вже традиційно я хочу вам дати пораду. Ніколи не здавайтесь, бо ваш мозок, він завжди хоче вас чимось виправдати, щоб нічого не робити. Наприклад,
Ой, я ще такий молодий, куди мені ще працювати? Виросту, буду працювати.
треба починати якомога швидше, як тільки можеш. Бо чим швидше ти доб'єшся успіху, тим менше тобі потім треба буде в житті працювати. Не зважайте на те, скільки вам років. Доросла людина не та, якій 18 років, а та, яка подорослішала в себе в голові. Дякую вам за перегляд. Буду радий побачити вас в нових відео. Ну і до зустрічі!